Діяння святих апостолів, глава двадцять перша, вірші з двадцять шостого по тридцять другий. Тоді взяв Павло мужів отих і назавтра очистився з ними, і ввійшов у храм, і звістив про виконання днів очищення так, аж за кожного з них була жертва принесена. А коли ті сім день закінчитися мали, то азійські юдеї, як побачили в храмі його, підбурили весь народ та руки на нього наклали, кричачи: «Ізраїльські мужі, рятуйте! Це людина ота, що проти народу й закону та місця цього всіх усюди навчає. А до того у храм упровадив і геленів, і занечистив це місце святе». Бо перед тим вони бачили в місті з ним разом Трохима Єфесянина і гадали про нього, що Павло то його ввів у храм. І порушилося ціле місто, і повстало збіговисько люду, і, схопивши Павла, потягли його поза храм, а двері негайно зачинено. Як хотіли ж забити його, то вістка досталась до полкового тисяцького, що весь Єрусалим збунтувався. І він зараз узяв вояків та сотників і подався до них. А вони, як угледіли тисяцького і вояків, то бити Павла перестали.